Доброго ранку всіх! Вітаю вас на ранковій каві в заможності, наші філософські розмови. І тема нашої сьогоднішньої розмови – це львівські локальні гроші, завершення процедури обговорення. Прийшов час підвести підсумки. Всі ви мали можливість вникнути в цю тему, всі мали можливість дещо почитати. Ми мали можливість обговорити неодноразово. Ми зробили відеоматеріали, виставили їх на Ютубі для ширшого обговорення. У нас досить популярний цей інструмент. Ми популяризуємо ідею львівських локальних грошей в Фейсбуку на достовірно і просто в усних розмовах. Тема сьогоднішнього дня – чим корисні львівські локальні гроші для Львова, правління львівської, для простих львівських громадян. Але перед тим я хочу розповісти вам про глобальну ситуацію, тобто ситуацію в економіці світу. Я за минулі два тижні прослухав лекції, виступи пана Шевчука, професора, глобаліста. І є дуже цікава інформація. Тобто, як говорить пан Шевчук, в найближчих десять років нічого хорошого в глобальній економіці, автоматично в економіці України і Львова не передбачається. Тобто наступні десять років світові валюти, такі провідні світові валюти, такі як долар, грив, євро, ну автоматично і гривня, тому що вона прив'язана договорами з ем ве еф, Міжнародним валютним фондом, прив'язана до долара. Ці валюти будуть сходкоподібно втрачати свою купівельну здатність. Що означає втрата купівельної здатності грошей? То означає, що з кожною зарплатою американці, європейці, українці зможуть купити щораз менше і менше. Передбачення росту заробітної плати не передбачається, ріст заробітної плати. З опитування, яке було оприлюднене е, Телеканалам двадцять чотири новини українці, особливо ті, котрі білі комірці, котрі офісний планктон, не очікують нічого хорошого у дві тисячі тринадцятому році. Найбільша мрія їхнього життя – це щоб вони утрималися на тій посаді, яку займають, раз, і щоб їхня заробітна плата не зменшилася, два. Тобто немає мрій і очікувань про те, щоб змінити місце роботи і отримати винагороду, заробітну плату вищу, ніж є на сьогоднішній день. А пам'ятаєте, говорив, що люди мають або те, чого сильно прагнуть, або те, чого сильно бояться. Оскільки наші люди більше бояться, ніж прагнуть, то будемо мати те, чого боїмося. І коли маса боїться більше, ніж ми прагнемо, то ми в силу тренду суспільно отримуємо все одно те, чого суспільство боїться більше. Колись я ще говорив, то одно, то що Роберт Грін написав сорок вісім законів влади, я дописав, що сорок дев'ятий п'ятдесятий, то один <laughs> сорок дев'ятий, напевно, закон влади – це те, що світ керується пророцтвами. Якщо вам треба змінити світ, напишіть пророцтво, заплатіть оракулу, оракул це опублікує, а далі цивілізація, світ, оточення знайдуть спосіб, як це втілити в життя. Це отаке нейролінгвістичне програмування, яке спрацьовує. Не буду приклади з нашої новітньої історії наводити. Це стосувалося виборів президента минулих і позаминулих. Упустимо це для простоти сприйняття. Виходячи з цієї безперспективної перспективи, робимо висновок, що спасатися краще меншою групою. Пам'ятаєте історію Другої світової війни? Розбитися на групи і відходити лісами, партизанити, так пробиватися, тому що фронтом армії не прорвемося. Ось. Ця ідея заможності створити велику кількість кожного українця малого фінансового партизана для того, щоб вижити хоч кому-небудь в світових фінансових джунглях, так? Вона повертається до життя. <clears throat> Громадянське суспільство – це те суспільство, воно починається і закінчується там, де закінчуються усні домовленості. Це масштаби громадянського суспільства. Громадянське суспільство можна створювати В межах, в масштабах від сім'ї через родину до вуличного комітету, ну і найвищий розвиток – це межі міста або села. Локальні гроші – це цей інструмент, який дозволяє в межах міста, ну, такої маленької економічної формації, повирішувати свої локальні економічні справи. Гроші є що? Гроші є суспільна домовленість. І те, що суспільство домовилося приймати як платіжний засіб, і буде грошима. Тому ця ідея впровадити локальні гроші, вона абсолютно здорова. Якщо м, ці гроші, до яких ми звикли, не зовсім виконують свої функції, так? А це функція накопичення, функція е, міри, ціни, вартості, еквівалент обміну. І найголовніше, що в грошах зберігається найдовше, їхня головна функція – це функція платіжного засобу. А не зовсім праві ті, які говорять, що американський долар – то фантик, який нічим не підтверджений. Підтверджений він чи не підтверджений, але головну функцію грошей він виконує. Візьміть папірець той зелений, так, який нічим не захищений, і зробіть експеримент. Підіть з ним в магазин, на базар, і вам за нього дадуть дуже багато товару. В обміннику вам дадуть багато гривень. Аж вісім таких папірців по сто. Значить, воно щось коштує, правда? Якщо гроші приймаються, отой фантик зелений, якщо він приймається як платіжний засіб, значить воно такі гроші. І тому не треба нас знову дурити тут. Інше питання, що долар не виконує на сьогоднішній день функцію, або погано виконує функцію накопичення. Я маса українська, народ в масі своїй ще вважає і тримає долар в подушках, в матрасах, в банках. На сьогоднішній день Національний банк України порахував, що українці десь біля між десь десять і шістдесят мільярдів американських грошей десь поховали по панчохах, по закромах, там, позакопували в банки. А вони вирішили до них добратися. Перша активна дія, що налякати. Налякати громадян тим, що п'ятнадцять відсотків вартості цього нічого не вартого папірця вони можуть вже втратити, <laughs> як тільки захочуть перевести його в гривню. І багато людей вже почали думати. Пам'ятаєте, я говорив вчора на виступі, що нема проблем з грішми у того, у кого нема грошей. І зараз очевидний факт, що ті люди, які мають гроші <laughs> в американській валюті, починають мати проблеми з грошима. Наступна оголошена Національним банком акція – це позбавлення американського долара підтримки в той момент, коли банк, в якому ви тримаєте свої гроші, тріснув.
Тобто простять все, що винні, з чистим сумлінням. А як компенсація цього, кількість гривні, яка буде забезпечена гарантіями міжбанківського цього гарантійного фонду по втраті вкладів, збільшується. Щось до триста тисяч. Мене то менше хвилює, тому що я вирішив проблеми з грішми в дуже простий спосіб. Я від них позбувся. Євро, долар, гривна. Живу за гроші, яких ще не заробив, кредит. І це мене тішить. Тому що є вчення, яке говорить, бо до шефа, так? Що ті гроші, які ви комусь позичили, це не ваші гроші. Ваші гроші – це ті, які ви позичили в когось. Тому умій, умій приваблювати, щоб стати багатим, треба навчитися використовувати свій час, здоров'я, знання, знання і зв'язки для того, щоб підтягнути в свій бізнес для втілення своїх мрій гроші чужих людей, інших людей, у яких ці гроші зайві. Ви ж ніколи не зичили людям гроші, які вам потрібні. Всі гроші, які ми і ваш покірний слуга позичили іншим, вони були зайвими. І тому великий егрегор грошей дивиться на це все і наводить велику справедливість. Якщо ти не, не знаєш, навіщо тобі гроші, а? Якщо ти не вмієш з ними обходитися, коли низька культура відношення до грошей, то віддай їх в добрі руки. Зараз один банк дає рекламу, дамо гроші в добрі руки.